Людина максимально емоційно вкладалася в мене, а я це використовував, можна сказати. У мене була подруга, яка, ну, реально, ну, от була в мене закохана, чесно.
Угу.
А я от якось у мене прям такого почуття не було. От ми були класні друзі, ми спілкувалися, ми купу часу проводили разом, все гуляли десь там. Ну, коротше, от просто тусувалися завжди. І в якийсь момент, я це їй вже особисто теж казав, і ми про це говорили, коли стали трохи, трохи старші. І в той момент мені було дуже зручно, що коли я десь їхав по концертах, тобто там це було ще в колективі, то вона в цей час могла там щось їсти зробити у мене там вдома, приїхати.
Угу.
Ну, тобто у неї були ключі від моєї квартири, типу, і вона всілякими способами намагалася от вгодити.
Угу. Угу.
Вона цікавилася тим, що чим цікавлюся я. Вона там почала розбиратися в футболістах, типу я там фанат футболу. От, ну, коротше, людина максимально емоційно вкладалася в мене, а я це використовував, можна сказати.
Угу.
Мені було зручно дуже це робити, що вона отак приїде. І потім, коли я став більш дорослим і зрозумів, що от наші стосунки зараз майже там не перетинаються, от по життю ми там можемо привітати один одного там з якимось святом і все. Але мені набагато легше зараз про це казати, тому що ми це проговорили.
Угу.
Тобто, і вона казала, я розуміла теж, що ти так робиш, але мені було нормально, типа.
Хотіла продовжувати, да? Угу. Угу.
Тобто вона прийняла себе нібито, знаєш, от в цій ролі, і вона, ну, тобто, тому у нас цей досвід не травматичний, а от, в принципі, більше, знову ж таки, до досвіду.
Ролі.